Ресторан. Клієнт звертається до офіціанта. Що у вас гарячого? Тільки борщ. Але в меню значиться ціла купа страв. Так це для збудження апетиту. Повертається українець із зоопарку, куди ходив дивитися на яка. Кум питає: як як? Ну як як? Як як як? Ти чув, наш шеф вчора провів чемпіонат офісу з пасьянсу Косинка. Ну і хто переміг? Трьох переможців він сьогодні звільнив. Куме, а чого то у вас вчора кіт так несамовито кричав? То я його купав. Так і я свого купаю, то він же в мене не кричить. То ви ж свого не викручуєте. Кумо, я чула, ти розлучаєшся. Так. А хто винуватий? Він, звісно, приперся з роботи додому на 2 години швидше. Блондинка хотіла довести, що не дурна, та й перефарбувалась у брюнетку. Йде щаслива по полю, бачить, пастух пасе овець і каже йому: «Давай я вгадаю, скільки у твоєму стаді овець, і якщо вгадаю, ти мені віддаси одну». Пастух подумав і погодився. Ось вона й каже: 125. Правильно. Вона бере нагороду і йде, а пастух кричить їй услід: «Давай я вгадаю твій справжній колір волосся, а ти віддаси мені мою собаку». Зустрічаються два кума. Вам, куме, кальцію в організмі не вистачає. А з чого ви це взяли? Та я з жінкою вашою вже другий рік сплю, а у вас ще роги не виросли. На прийомі у дантиста. Лікарю, ви знов не той зуб рвете. Та не може бути, це вже останній. Ви завжди такий самовпевнений, тільки по вівторках, або якщо маю справу з красунею, то ви вважаєте мене красунею? Взагалі-то сьогодні вівторок. На допиті розкажіть, де ви купили такий якісний диплом про вищу освіту? Знайшов на дорозі. Ви стверджуєте, що знайшли на дорозі диплом на своє ім'я? Цілком вірно. І як ви поясните такий збіг? Це не збіг. Просто паспорт на це ім'я я купив пізніше. Ви хто? Я добра фея. А чому з сокирою? Та настрій щось не дуже. Милий, принеси каву. А по-хорошому попросити не можеш? Милий, принеси каву по-хорошому.
Хірург роздивляється рентгенівський знімок. Так, ключиця поламана, два ребра зламано, тріщина в малій гомілкової кістки. Ну, нічого, в фотошопі все виправимо.